У Івано-Франківську відкрили гуманітарний хаб для переселенців із Луганщини.
Без гуманітарної допомоги ми взагалі, мабуть, і не вижили би тут.
Костюмована екскурсія, фотозони і ярмарок. У Франківському музеї визвольної боротьби збирають гроші для Збройних сил України.
Воно дозволяє більш близько доторкнутися до цих історій, більш небайдуже.
Походи в гори, йога, курси іноземних мов та перегляди фільмів. Як у Верховині працює проєкт «Шелтер» для переселенців.
Це дуже заспокоює, приводить тіло в тонус.
Українські воїни ліквідували 45 400 окупантів, знищили 1919 танків і 4230 бойових броньованих машин, 1032 артсистеми, 145 засобів ППО і 266 реактивних систем залпового вогню, 234 літаки, 198 гелікоптерів і 815 безпілотників, 194 крилаті ракети, 3149 авто й цистерн і 99 спецтехніки. Потопили 15 кораблів і катерів.
Розпочав свою роботу гуманітарний хаб для жителів Луганщини із видачі продуктових наборів вимушеним переселенцям.
До цього набору входить декілька видів круп: це рис, це кукурудзяна крупа, це кускус, гречка, сочевиця і булгур. Також ще є овсяна каша і є кілограмова мука. Також є дві м'ясні консерви, ось вони, і консервна рибна, це тунець, і два види печива.
Серед тих, хто прийшов отримати продукти, Олена Малиновська. Жінка на початку березня разом із рідними переїхала на Івано-Франківщину з Лисичанська. Каже, піти на роботу немає можливості, тож така допомога важлива для її сім'ї.
Без гуманітарної допомоги ми взагалі, мабуть, і не вижили би тут, тому що в мене дівчинка на опікунстві, у мене внук інвалід 3,5 роки, бабуся 80 років, тобто мені дуже тяжко з ними. Тому працювати, звісно, я не маю змоги, тому що за всіми дивитися треба.
Вікторія Барабаш також з Лисичанська. Розповідає, що переїхала на Івано-Франківщину з двома дітьми та молодшим братом. На всіх взяла гуманітарну допомогу у хабі.
Зараз такий час, що дуже потрібно. Отримала продуктові набори на себе, на дітей і медикаментозний такий наборчик маленький.
Працює хаб з вівторка по суботу на вулиці Чорновола, 128. До роботи тут залучили людей з Сєвєродонецької районної військової адміністрації та Новопсковської громади. Окрім видачі продуктів та медикаментів, тут допомагатимуть вимушеним переселенцям з Луганщини адаптуватися до життя на Івано-Франківщині, каже голова Сєвєродонецької районної військової адміністрації Роман Власенко.
По досвіду вже 2014 року ми розуміємо про те, що Адаптація, інтеграція внутрішньопереміщених осіб, вона має декілька складових. Перше – це безпосередньо там гуманітарна emergency, якась допомога первинна. Далі це надання послуг адміністративних, соціальних, комунальних, медичних, освітніх, тобто, можливо, тут буде якась підтримка. Третє – це забезпечення житлом, і четверте – це зайнятість. Тобто от навколо цих чотирьох складових інтеграції внутрішньо переміщених осіб буде наша робота.
Я впевнена, що такі, власне, ініціативи, вони є на об'єднання громади, на можливість м'яко інтегрувати людей в ті громади, приймаючі, які є сьогодні, тому що, ну, власне, от люди сьогодні говорять про те, що, окрім всього, вони бачать, що назустріч їм іде їх влада, так? І це такий місток між їх от плавним переходом. Бо ми розуміємо, що Луганщина, на жаль, ані сьогодні, ані завтра не поїде, і важливо все-таки допомогти людям сьогодні не тільки з продуктами харчування, з працевлаштуванням, а більшістю якихось там супроводжуючих моментів.
За словами Яни Любимової, у Івано-Франківську проживають приблизно 2,5 тисячі вимушених переселенців з Луганщини.
Саме вони Районна державна адміністрації і Новопсковська за рахунок міжнародних партнерів, або зараз то, що я кажу, або представ.
Ілона Захарук, Роман Кочержук. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.
Завжди мала повідомлення комусь передавати. Деколи собі в коси заплітала, деколи десь в чоботях ховала. Треба, кажуть, серед ночі кудись йти. А що я мамі скажу? Кажу, що до подружки йду, там і заночую. Так віддамо.
Працівниця обласного музею визвольної боротьби імені Степана Бандери Анна Черній розповідає історію зв'язкової Марії Касюк, яку радянська влада репресувала у січні 1941 року, а в червні того ж року її розстріляли у Дем'яновому лазі.
Вже якось жили, проживали. Я вчилася в школі, в селі. Ми ходили з Маланки. Ви знаєте, що таке Маланка? Ходять від хати Маланка. Я знаю.
Розповідь – частина костюмованої екскурсії, яку 21 серпня провели у музеї під час заходу «Нескорені», аби зібрати гроші на потреби українських військових.
Там була читальня. Туди сходилася. Поклала нас перед ямою. І знаєте, що в тих ямах? Смерть. Сотні мертвих людей. І надії вже не було. Постріли були впритул. Так і закінчилось моє життя в Дем'яновому лазі. Хоч я була засуджена на 7 років ув'язнення. Багато людей цікавляться історією, особливо які цікавляться історією, набагато легше відмічають, що сприймати історію є через особисті долі і через особисті історії. Тому що загальна історія, вона деколи є складна, особливо яка стосується Першої світової війни, Другої світової війни. Тому, відповідно, такі особисті історії простої людини, звичайно, воно по-іншому привідкриває якраз ці сторінки.
Руслан Сингаєвський приїхав до Івано-Франківська з Києва під час відпустки. Каже, з 2014 року почав більше цікавитися історією України, а завдяки цій екскурсії дізнався про маловідомих йому раніше особистостей.
Воно дозволяє більш близько доторкнутися до цих історій, більш небайдуже, ну, так, Дуже стати дотичним до цієї історії. Ось, і тонкіше відчути ці всі моменти історії, моменти якогось болю, ось, моменти перемог. Ось, і просто відчуваєш ну, себе ближче, в тому числі до України.
Біля приміщення музею облаштували фотозону, а також благодійний ярмарок. Наукова співробітниця музею визвольної боротьби Марія Долішня каже, речі для продажу принесли її колеги та відвідувачі музею.
У нас всі люблять читати, тому в основному це книжки, які вже прочитані або є в подвійному екземплярі, популярна література. Тут є різна націоналістична символіка, яка зараз дуже актуальна зараз, або символіка з емблемами міста. Тут є різні такі рукодільні роботи, наприклад, тут такі браслети. Крім того, що ми розраховуємо зібрати кошти, ми ще хочемо показати, що кожен громадянин, кожна людина має зараз брати активну участь в тому, щоб допомагати армії.
Директор музею Ярослав Коричук розповідає, зараз проти російської армії воюють п'ятеро теперішніх та колишніх працівників закладу, тож за гроші, які збирають, закуплять необхідні речі для військових.
Серед міроприємств, які на сьогодні заплановані, це, звичайно, костюмована екскурсія у нашому музеї, лекція професора Василя Деревінського з Київського університету, аукціон благодійний, ну і, звичайно ж, під завершення це показ фільму про російсько-українську війну «Позивний Бандерас».
За словами Ярослава Коричука, на благодійному заході «Нескорені» зібрали 17 тисяч 385 гривень для українських військових. Ілона Захарук, Роман Кочержук. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.
Потім з 3 до 5 курси англійської мови.
Консультація психолога та юриста, йога, курси іноземних мов, осередок для дітей, перегляди фільмів у будні й походи у гори щонеділі. Четвертий місяць у Верховині діє проєкт «Шелтер» для вимушених переселенців. Усі заняття для людей, які через війну переїхали на Івано-Франківщину, безкоштовні, каже голова громадської організації «Верховина Квітка Карпат» Марія Маківничук. Двічі на тиждень на йогу приходить Наталія Сивак, яка переїхала із Бахмута. Жінка каже, тут вона відволікається від думок про війну та заспокоюється.
Це дуже страшно, це не передати словами, тому що це у нас, знаєте, це було вже другий раз. Коли почалося це в 2014 році, то ми вже це пережили, скажімо так. Да? Але тоді було це тільки початок якийсь і такий, може, навіть швидкий якийсь кінець, так? Але думали, що може і тут так буде воно, знаєте, але трошки воно затягнулося, мабуть, і Це дуже затягнулося, скажімо так. Я вже займалася йогою і тут розпочала, ну, продовжила, тобто, своє заняття. Це дуже заспокоює, приводить тіло в тонус.
Раз на тиждень у шелтері проводять майстер-класи з бісероплетіння. Ліза з мамою переїхала з Чернігова. Каже, такі заняття припали їм до душі, тож намагаються їх не пропускати.
Я виготовляла браслетики, сережки.
Кожен тиждень ми відвідуємо, якісь робимо поробки. І діти роблять подарунки для батьків, і на ярмарки роблять. Ну, взагалі ми намагаємось кожен тиждень відвідувати ці заняття, бо це і відволікає дітей, і розвиває, і їм дуже цікаво. То вони вже знають, що четвер треба всі справи поробити вчасно, щоб ми встигли прийти сюди і обов'язково зробити щось.
Заняття з бісероплетіння триває 1,5-2 години. Його відвідують від 10 до 30 людей, каже майстриня Галина Кутащук. Цього разу вона з відвідувачами виготовляє тематичні прикраси до Дня Незалежності. 24 серпня їх планують продавати на благодійному ярмарку.
Це для них така своєрідна, ну, щоб трошки відволіктися від тої ситуації, до якої зараз люди приїхали. Люди приїхали не з добра, можна так сказати. А в наш спосіб ми хочемо людям допомогти, щоб трошки і для себе, для згадки, трошки виготовляли прикраси і на руки, і на шию, брелочки різні робили, ангелики миру. І це їм подобається, і це мене радує, тому що є, наприклад, натхнення працювати далі. І мені цікаво зі всіма співпрацювати і спілкуватися, бо є різні, різні долі життєві. Відповідно, треба бути ще й самому психологу, щоб <laughs> допомагати всім, що люди цього дійсно потребують.
Проєкт «Шелтер» працюватиме до 30 жовтня. Його реалізує громадська організація «Верховина Квітка Карпат». Фінансування у 30 тисяч євро отримала від німецьких партнерів з фонду Peer Leader International та каналу РТЛ, каже голова громадської організації Марія Маківничук. За її словами, від 1 травня заняття в шелтері відвідали приблизно 500 вимушених переселенців.
Зараз у нас у проєкті «Шелтер» працює 13 людей. Зазвичай це місцеві жителі, або так як у нас йогиня, вона переїхала зі Львова до Верховини і тут уже проживає 3 роки. Також ми залучаємо і внутрішньо переміщених осіб. Наприклад, у нас англійську мову викладала переміщена особа з Києва, але потім вона поїхала додому, то ми вже її замінили іншою людиною. Ми залучаємо фінансування для людей, для того, щоб вони мали більшу зацікавленість у тому, щоб працювати у таких соціальних проєктах.
Марія Маківничук каже, з 1 жовтня громадська організація «Верховина Квітка Карпат» разом з німецькими партнерами планують відкрити такі шелтери в Івано-Франківську, Києві, Полтаві, в Чернівцях та на Львівщині. Ілона Захарук, Андрій Шустикевич. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.
Виставку прикарпатських художників та скульпторів «Україна від війни до миру» сьогодні показали публіці в Музеї мистецтв Прикарпаття. Валерій Довірак представив тут три свої роботи. На них зобразив двір в Маріуполі, козака та Олексу Довбуша.
Наш герой національний – це Олекса Довбуш. Ця тематика моя давно, тому що мій рід походить з села Космач. Через то все, що зв'язано з цим етносом гуцулів, я тут зобразив. Техніка акрилик, ну це вже сучасна технологія. Бо я вже фізичної сили не маю олією займатися, вона тяжка, трудомістка, от, то акрилик.
Всі картини написані впродовж останніх 3 тижнів. Серед 12 митців, які працювали над виставкою, художниця Ольга Деренько. На полотні вона зобразила те, як ракети летять на драмтеатр в Маріуполі.
Я вважаю, що ми, як художники, як творці, у нас є місія розказати про те, що відбувається в Україні. Це той спосіб, за допомогою мистецтва, за допомогою якого ми можемо розказати про ту ситуацію, яка зараз відбувається в Україні, і передати свої відчуття, емоції.
Прийшла подивитися на картини франківка Галина. Каже, їй бракує слів, щоб описати емоції, які в неї викликали ці картини.
Дуже гарно передано на цих полотнах, що наш український народ все ж таки не скорений, що він наскільки міцний і наскільки згуртований, що яка би ситуація не склалася, от людина, навіть митці, вони хочуть вилити свою душу, вони хочуть передати в деякій картині біль, в деякій картині розпач, в деякій картині непереможність.
Організатор виставки – благодійна фундація «Український реконструкційний фонд». Саме його учасники вибирали, які картини представити публіці.
Тематика жорсткого відбору була за фондом, і фонд, в принципі, кожну картину відбирав, спілкувався з художником, допрацьовували, деякі роботи були класичні, ну, ті, які були в ідеях художників, вони і залишились такими, а деякі питання ми узгоджували і допрацьовували саме з художниками.
За словами радника голови благодійного фонду Віктора Лещинського, сьогодні ввечері картини відправлять на виставку до Нью-Йорка. За кордоном полотна можна буде придбати. Виручені гроші благодійний фонд скерує на допомогу людям, які постраждали від військових дій, чи на відбудову пошкодженої інфраструктури. Оксана Василик, Роман Кочержук. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.
Львівський футзальний клуб «Ураган» став переможцем Кубка нескорених. Це передсезонний турнір, який цьогоріч проходить у Львові. У ньому беруть участь 8 команд з різних дивізіонів чемпіонату України з футзалу. Три поєдинки групового етапу Кубка нескорених франківська команда виграла із загальним рахунком 24-3. Їй протистояли львівські клуби «Галицька здоба» та «Інайті», а також Хмельницький «Сокіл». У фіналі турніру «Ураган» зустрівся з львівською «Енергією». Основний час поєдинку завершився з рахунком 3-3, а у серії пенальті франківські футзалісти були влучнішими – 4-2. «Ураган» завоював Кубок нескорених. Головний тренер команди Максим Павленко каже, що до цього турніру його команда проводила повноцінні матчі ще в лютому. Тому поєдинки Кубка нескорених – це можливість дати футболістам рівномірну кількість ігрового часу та підготуватися до нового сезону.
І новачкам себе відчути вже в команді більш впевнено, і дебютантам, юніорам отримати ігровий час. Результат відходить на інший план. Велика подяка організаторам такого турніру, що нарешті і гравці, які ведуть активний образ життя свого, допомагаючи армії. Знаю, що хтось займається волонтерством, хтось спонсорством, допомагають активно армії, і для них, для гравців, це так само можливість відволіктись від того, що сьогодні є в нашій країні.
Ми дуже довго чекали на такі матчі, на змагання, тому емоції тільки позитивні. Дякуємо ЗСУ, що вони нас захищають, захищають Україну, а ми намагаємось їх підтримувати і робити свою роботу на майданчику. Ну, гнули свою лінію, грали, награвали то, що на тренуваннях награвали, намагалися сьогодні показати, тому бажання велике відчувається в команди. І реалізація моментів була сьогодні непогана, тому такий результат.
Зустрічаємо.
Забезпечуємо.
Годуємо.
Вдягаємо.
Лікуємо. Навчаємо.
Турбуємось.
Допомагаємо.
Розповідаємо. Надихаємо. Франківщина обіймає.
Міни, гранати, снаряди, ракети. Внаслідок російсько-української війни територія України насичена вибухонебезпечними предметами. Якщо знайшов, не чіпай. Захисного кольору, металева, циліндрична. Зазвичай встановлюється в ґрунт та може підірватись електродетонатором або розтяжкою. При спрацюванні міна підстрибує із землі та розкидає 2,5 тисячі уламків. Усі люди в радіусі 25 метрів будуть гарантовано уражені. Не чіпай, відійди на безпечну відстань, не підпускай інших, познач місце і зателефонуй 101. Це збереже чиєсь життя.